Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. З вами Людмила і мої орхідеї. Сьогодні у нас двадцять перше грудня, майже одинадцята ранку. І хочу вам сьогодні показати трошечки свого яскравого сонечка, свою таку обновку. Якось не було в мене настрою, не було часу її показати. І ви бачите, дожилася ранок. Знімаю, тут лампа стоїть, в мене тут світло включене, ще і підсвітка працює. Дуже темно за вікном, ви бачите, яка у нас похмура така погода. Був сніг, позавчора вже було дуже тепло, він потанув, його не було. Сьогодні ще на вулиці не була, ось збираюсь. І хочу вам показати те, що я собі купила на оці всі свята, які в нас будуть, які ми не відчуємо майже, тому що я працюю, кожен день я працюю, в мене кожен день робочий. Ось така чудова орхідея. Сподіваюся, вам буде гарно видно. Не хочу ще спалах вмикати на телефоні, тому що буду засвічувати цю квітку. Ось така гарна орхідея Green Batman. Да, якби вона green, насправді вона така яскраво жовта, дуже гарна, з цими рожевими щічками, защіпами. Ця орхідея в мутації метелика. Дуже вона приваблива, подивіться, яка в неї квітка. Квітка в неї десь приблизно йде п'ять-п'ять з половиною сантиметрів. Я заміряла свою оцю велику, такий плотний восковик. Така вона дуже от, приваблива, мені так подобається. Ще хочу сказати, що це в мене голландська орхідея, і я її чому і купила, тому що вона зараз коштує квітуча в меншій ціні, ніж азіатські підлітки. І вона в мене ще і ароматить. Я коли її отримала і розпакувала, думаю, що за дивний аромат, вона чи ароматна, чи що? Так, є таке діло, вона ароматить. Є слабкий аромат, до речі, дуже схожий на орхідею оцю бронзовий Будда. Дуже вона так подібна, але аромат дуже слабкий. Ну, тому що, можливо, не вистачає сонця, такі у нас похмурі дні. Вона прийшла до мене з двома бутонами. Оце вже квітку вона розкрила. І я думаю, одразу, поки вона ще не поскидала попередні свої квіточки, треба вам її показати.
Ось така вона невеличку, має розетку, дуже-дуже-дуже гарну. Такі витягнуті листочки тоненькі. Ось таке коріннячко в неї. Ну, скажімо так, за свою ціну вона нормально і виглядає. Невеличкий квітоносик, квіточки такі, як грона. І дуже привабливо. Все-таки на фоні ось такої погоди, такої обстановки, вона прям таке, як яскраве сонце. Мені дуже подобається. Бачила, що багато орхоманів купують таку орхідею. Хвасталися. Ось і я думаю, ну покажу вже і я, чому його це приховувати, оцю красу, якщо можна нею поділитися. Ось така в мене гарна орхідея є. Якось щось вже купила багато орхідей, в мене є різних. Знаєте, ось зараз утримуюсь від покупки нових, тому що в мене, ну, по-перше, да, якби вони зараз дуже сильно в ціні піднялися, не секрет, як і всі у нас ціни на все. Але і в мене ще багато сюрпризів. В мене ось сюрприз, в мене і там ще сюрпризи, невідомі підлітки. Хочеться подивитися на всю колекцію квітучу в цілому і зрозуміти, чому ми, чого мені не вистачає. Ой, яка краса, яка краса. Прямо от зараз вам знімаю цю орхідею, цю квіточку. Як вона мені подобається. Просто от не можу сама від неї відлипнути. Ну, неймовірна краса. Отут же ви бачите, що відео зупинилося, на жаль, поки телефон ловила.
А в мене відео.
Отут вона вже мене відквітає, тому я думаю, одразу вам покажу, запишу, поки тут ще в мене є гарні квіточки. Так вона виглядає. Ну да, вона як сонечко зараз виглядає, тому що в мене тут на підвіконні ось пірат стандартний, пірат-метеличок, орхідея Black Bear, бігліпчик. Так от я вам, навіть вам, вам разом їх зніму. Так. Вероніка тут в мене ось така.
То тут вона в мене як таке, як сонечко виглядає. Такий яскравий акцент на підвіконні. Супер, супер. Ось і все, що я хотіла вам сьогодні вам показати. Сподіваюся, що це відео буде для вас приємним, позитивним. Заряджаю його вам на гарний день. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Побачимось ще на моєму каналі із новими розпусками орхідей.